Так, друзі, забрали витяг, це по всьому сміттєзвалищу. Нагадую, що 7 травня нами було зафіксовано запалення оцих от джерел, які викидали їдкий дим. Викликана була туди слідчо-оперативна, які зафіксували ці джерела займання. Ось. І ми написали тоді заяву за, по-моєму, також 239 статтею. Тоді, звісно, гаїшник колишній, блін, який зараз поставлений керувати відділком поліції номер 2 в Ірпені, Бучанського РУП, Денисюк Денис Станіславович. Ну, зрозуміло, що без керівника поліції мама папу не цілує, мушка не пролетить. Особисто взяв на контроль в тому плані, що проігнорував 214 КПК і своїм підлеглим дав вказівку не відкривати кримінальне провадження. Ми благополучно сходили до суду. Тоді суддя Шестопалова винесла, як не дивно, справедливе рішення і задовольнила нашу скаргу, винесши ухвалу зобов'язати поліцейський відділок номер 2 внести відомості до ЄРДР, відкривши кримінальну справу. Але дуже цікавий момент, ми тоді чомусь не забрали сам витяг. Усьо він, я щойно його забрав. Цікаво, яка тут кваліфікація. А кваліфікацію придумали 270 статтю, частину першу. Тепер читаємо, що таке 270 Кримінального кодексу. Умисне знищення або пошкодження об'єктів житлового комунального господарства карається штрафом від 100 до 250 неоподаткованих мінімумів. Ніхрена собі знищення. Тобто, блін, вивезення в незаконний спосіб, не передбачене законодавством, вивезення сотень, сотень тисяч тонн сміття на землю комунальної власності. Потім воно створює надзвичайну небезпеку місцевим жителям і включно дітям, які ходять поряд в садочок, да, займаючись, викидуючи ядовитий дим, то це знищення комунального майна. Ще раз підкреслюю те, що гаїшник Денисюк в темі і в долі. Він покриває чиновників ГСВА, які в свою чергу покривають у цих от ділків СТОВ «Рекультивація», які в свою чергу роблять екоцид жителів села Горенка. Це ну просто не входить ні в які рамки. Позорисько, позорисько вонючій клоаці з назвою ВП номер 2 Бучанського району і його керівнику Денисюку Денису. Він як був гаїшником, Так і ним і залишився. І нічого від цього даїшника очікувати якоїсь правової позиції не слід, тому що він буде відстоювати тільки інтереси гаманців, які набиваються в незаконний спосіб. Але ми відстоюємо звичайних громадян, їхні права і будемо далі висвітлювати цю ситуацію в першу чергу. Нехай вона набирає максимального розголосу і боротися в судах. Тому в черговий раз <clears throat> за невідкриття кримінального провадження, за покриття оцього, бачите, придумали 270 частину першу. <laughs> Придумав, це щоб штрафом відділались. Будемо знову йти до суду і будемо вимагати скаржитись на бездіяльну мусарку під керівником цього даїшника. І будемо розносити цю ганьбу мережею інтернету. Нехай люди бачать, кого ставлять, призначають сюди, щоб далі кришувати оці всі незаконні схеми. Дякую за увагу. Документи будуть прикріплені. Разом сила. Ми продовжуємо, чекаємо призначення суду.